З дві тисячі другого року Кременецький лісгосптехнікум визнаний базовим підприємством для проведення навчання.
Це один із саме е, давніх і старих навчальних закладів, напевне, не тільки області, а й України.
Наш навчальний заклад є якраз тим джерелом, з якого ви виходите і переходите в держлісгоспи на підприємства.
Лісова галузь в майбутньому має бути досить сильно пов'язана із комп'ютерною технікою.
За час навчання в технікумі наші студенти встигають ознайомитися з усіма роботами, які пізніше будуть проводитися в держлісгоспах.
Коли наші молоді юні спеціалісти лісового господарства отримують диплом, вони вже дійсно готові працювати в нашій лісовій системі.
До нас приходять відзиви з досить високим рівнем кваліфікації наших студентів. Нарікань поки що немає.
В нашому техніку, крім хорошої навчальної бази, існує хороша база для проведення дозвілля студентів.
Кременецький лісотехнічний технікум гостинно запрошує у наш навчальний заклад.
Професія лісівника цікава, престижна і перспективна. Саме їй навчають вісім спеціальних середніх навчальних закладів системи Комітету лісового господарства України. Мабуть, найстаріший з них – Кременецький лісотехнічний технікум, що розташований на Подільській землі.
У освіті і, зокрема, роботі з молоддю, об'єднанням по мірі можливості приділяється велика увага. Зокрема, це пов'язано з тим, що всі студенти технікуму направляються на виробничу практику і на переддипломну практику, на підприємства об'єднання або на підприємства, з яких вони мають направлення. Залучаються всі спеціалісти Державного лісогосподарського підприємства. Разом з тим, працівники об'єднання є членами і головами атестаційних комісій випускників цього технікуму.
Сьогодні на денному та заочному відділеннях Кременецького технікуму навчається понад тисячі студентів. Вони мають можливість оволодіти виробничими професіями вальника лісу, верстатника деревообробних верстатів, водія. Технікум пройшов акредитацію із спеціальностей технологія деревообробки, лісове господарство та експлуатація і ремонт обладнання лісового комплексу. Окрім вивчення спеціальних дисциплін, майбутні лісівники отримують повну загальну середню освіту. Рукотворне диво – чарівний палац-замок в оточенні смарагдової зелені старовинного дендропарку. Створення цього шедевру архітектури розпочалося ще в шістнадцятому столітті. Чимало героїчних та драматичних подій пам'ятають його кремезні стіни та готичні шпилі. Через ближнє село з поетичною назвою Білокриниця проходили козацькі загони Богдана Хмельницького. Бував тут і бунтівний гетьман Іван Мазепа. Багато володарів польських князів пережив замок. Останнім власником маєтку стала високоосвічена людина демократичних поглядів Олександр Воронін. Весь свій капітал він заповів на користь народу для створення сільськогосподарської школи. Так, у жовтні тисяча вісімсот дев'яносто другого року була відкрита нова сторінка в історії замку. Лісовий відділ при сільськогосподарській школі був організований у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. А в тисяча дев'ятсот сорок четвертому, після звільнення від німецької окупації, у палаці почав існування сучасний Кременецький лісотехнічний технікум. Його славні, більш ніж столітні традиції зберігають та примножують випускники різних років в усіх куточках України. А продовжуватимуть їх нинішні студенти, юнаки та дівчата, які вирішили пов'язати життя із благородною справою охорони, захисту та збільшення зелених скарбів держави. Важливою віхою в біографії Кременецького технікуму став тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік.
В дев'яносто дев'ятому році, в грудні місяці, по ініціативі нашого комітету лісового господарства України було організовано навчально-виробничий комплекс Кременецький лісгосптехнікум. Перевага в тому, що технікум отримав досить солідну підтримку з боку Держлісгоспу. Студенти мають виробничу практичну базу. Студенти більш глибоко і більш близько знайомляться із тими всіма проблемами, із тими роботами, які їх чекають в майбутньому.
Нормальне існування, а головне постійний розвиток навчального закладу потребує солідної матеріальної бази і значних коштів. В цьому відношенні дев'яності роки були не кращими для Кременецького технікуму. Але після об'єднання із Держлісгоспом ситуація кардинально змінилась. Щорічно господарство вкладає в розвиток закладу двісті-триста тисяч гривень. Допомагають інші лісгоспи області та сусіди – об'єднання «Львівліс», «Хмельницький ліс», «Рівнеліс».
Сьогодні до послуг юних лісівників два навчальних корпуси, гуртожитки, будинок культури, навчальні майстерні, кафе «Молодіжне», спортивний комплекс. Керівники технікуму намагаються постійно оновлювати і поповнювати матеріально-технічну базу навчального процесу, стежити за усіма новинками в лісовій науці та практиці. Навчатися тут цікаво і престижно. Тож їдуть до Кременця юнаки та дівчата не тільки з усіх областей Поділля, але й з Полісся та Волині, Львівщини і навіть з далекої Кіровоградщини. Чимало серед них є тих, хто прагне продовжити батьківську справу – лісівничі династії.
Професія мого діда була пов'язана саме з лісовим господарством. Мій батько також працював у сфері лісового господарства. І мене, напевне, ну, чи генами, чи просто так від себе потягнуло саме у цю сферу.
Втім, щоб стати справжнім фахівцем лісової справи, однієї любові мало. Ліс треба розуміти, вивчати його історію та настрій, закони і особливості. Потрібно точно знати, в якій місцевості краще вирощувати ті чи інші лісові породи, в якому віці треба збирати лісовий врожай, як доцільніше його використовувати. Студентам Кременецького лісотехнічного технікуму і в цьому відношенні дуже пощастило, адже окрім теоретичних та практичних занять з викладачами, тут сама природа навчає мудростям лісової науки. Тернопільщина – це Західне Поділля, край, де ліс дружньо сусідить із степами та ланами, де завдяки особливим кліматичним умовам переплелися подільські діброви, поліське сосново-червонолісся, карпатські смарагди та унікальні екосистеми товтр. Ліси Тернопільщини займають площу понад двісті тисяч гектарів. Значна частина їх віднесена до першої категорії, де рубки головного користування не проводяться. Молодняки та середньовікові насадження займають до вісімдесяти відсотків всієї площі лісового фонду. Вони – результат наполегливої праці попереднього і нинішнього поколінь лісівників області. А доля цих молодих паростків вже залежатиме від старанності, уміння та знань теперішніх студентів Кременецького технікуму. Є добра надія, що доля ця буде щасливою. Адже, як показує багаторічний досвід, тисячі колишніх випускників, що працюють у лісових господарствах, у деревообробній галузі, займаються наукою та викладацькою діяльністю, є справжніми майстрами своєї справи.
Студенти, які поступили у вищі навчальні заклади з нашого навчального закладу, кажуть, що їм досить легко вчитись, тому що нас дають викладачі глибокі, хороші знання. І дуже приємно нам, коли приїжджають з виробництва і говорять, що наші спеціалісти, наші випускники нашого технікуму, нашого відділу найкраще приживаються на виробництві.
Такі відгуки не диво завдяки тому, що навчально-матеріальна та методична база Кременецького лісотехнічного технікуму відповідає всім сучасним вимогам освітньо-професійних програм. У двох навчальних корпусах обладнано тридцять п'ять навчальних кабінетів і десять лабораторій, діють два сучасні лекційні зали.
За кількістю та різноманіттям наочного матеріалу, стендів, діючих макетів, технічного обладнання та інших експонатів, виготовлених руками викладачів та студентів, деякі аудиторії більш нагадують зали музею лісової справи та деревообробки. До речі, музей технікуму також вражає. В його залах, експозиції яких розповідають про історію та природу краю, культуру та побут його мешканців, завжди є юні і дорослі відвідувачі. Та, напевно, ніщо не замінить зрозумілої і доброзичливої розповіді викладача, його мудрої поради, його великого практичного досвіду, яким він щиро ділиться зі своїми вихованцями. Зараз у технікумі працює понад п'ятдесят викладачів, які мають відповідну освіту і високу кваліфікацію. Вони постійно вдосконалюють свою педагогічну майстерність, вивчають і поширюють передовий досвід навчально-виховної роботи. Чимало співробітників поєднують викладацьку діяльність з наукою та практичною роботою у лісових господарствах. Є серед них заслужені працівники лісового господарства України та відмінники освіти.
Великий ще відсоток викладачів, які мають величезний стаж, і вони тут двадцять і більше років. Це викладачі, по суті, я б назвав клад цього навчального закладу. Нарівні з тим, що приходять молоді спеціалісти, молоді викладачі після вищих навчальних закладів.
Сьогодні освіту важко уявити без сучасних інформаційних технологій. Не обійшла комп'ютеризація і Кременецький технікум. Перші не досить потужні машини з'явилися ще на початку дев'яностих, а зараз в розпорядженні студентів більше десятка новеньких комп'ютерів.
Вивчення, вивчення комп'ютерної техніки досить і досить потрібне працівникам лісової галузі, як працівникам лісового господарства, так і працівникам деревообробних виробництв. З кожним роком в нас проходить оновлення комп'ютерної бази. Кожен рік два-три комп'ютери ми закуповуємо нових.
Велика увага у технікумі приділяється навчально-виробничій підготовці студентів, адже майбутні лісівники, працівники деревообробного комплексу повинні не лише мати глибокі теоретичні знання, але й ефективно використовувати їх. Підготовка молодших спеціалістів передбачає проходження навчальної, технологічної та переддипломної практик. Для цього технікум має чудову базу. Це слюсарно-механічна майстерня, що обладнана верстатами, необхідними інструментами та матеріалами на тридцять робочих місць. Це сучасні лісопильно-розкрійний та деревообробні цехи, це автогаражі із допоміжними приміщеннями. І нарешті навчальний розсадник та оранжерея.
Студенти отримують практичні знання, навики, які їм потім пригоджаються в їхньому виробництві. Отримують посвідчення водіїв А Б категорії, отримують кваліфікацію майстрів деревообробників третього, четвертого розрядів.
Майбутні спеціалісти деревообробного виробництва добре допомагають технікуму ремонтуватися, прикрашатися та ще й заробляти додаткові кошти. Вони виготовляють столярно-будівельні вироби, проводять розкрій деревини, ремонтують та виготовляють меблі, сувеніри, декоративні вироби тощо. Лісівничі практики проводяться в реальних лісових умовах на базі Білокриницького і Кременецького лісництв, а також у держлісгоспах Тернопільщини та виробничих об'єднань інших областей – Поділля, Полісся, Львівщини. Та й на території самого технікуму є де прикласти дбайливу руку майбутньому лісівнику, любителю і охоронцю природи. Це, наперед усе, чудовий дендропарк, створений на основі природного змішаного дубового насадження на території сімнадцяти гектарів. Він поділений на квартали, що закріплені за академічними групами для проведення догляду. Крім того, практичні заняття проводяться в оранжереї та на невеличкому, але багатому за породним складом розсаднику.
Догляд за шкілками, створення шкілок, проводення робот по, робіт по зеленому живцюванню, от, а також вирощування різноманітного декоративного посадкового матеріалу. Нашу продукцію в основному забирають лісництва для озеленення і лісових кордонів, і доріг, які ведуть до лісу, до якихось населених пунктів, алеї створюють невеликі скверики, а також для потреб нашого дендропарку, в якому налічується понад триста видів деревних і чагарникових порід.
Кожної весни студенти разом із викладачами та фахівцями Держлісгоспу виїжджають до Кременецького та Білокриницького лісництв. Їхня праця потрібна на тих ділянках, де був зібраний лісовий врожай і де необхідно відновити зелені насадження.
Ціль була, певне, основна та, щоб більш на практиці привити ті всі знання практичному характеру, щоб молоді лісоводи навчилися і засвоїли ті всі добуті знання, які вони отримують в аудиторіях, ну, щоб той сіянець якісно посадити, щоб він і прижився, і в майбутньому отримати високопродуктивне насадження.
Ці маленькі соснові паростки через десятки років створять нові високоякісні насадження регіону. І ліси ці зберігатимуть пам'ять про юнаків, які на початку сторіччя осягали тут ази лісової науки.
Сюди я поступив тому, що з дитинства прагнув пов'язати своє життя з лісом. В цьому технікумі ми одержимо велику базу теоретичних, так і практичних знань. Як ви бачите, ми можемо їх реалізувати в лісі.
В майбутньому я планую поступити далі по своїй галузі, щоб досягнути більших успіхів в лісовій галузі.
Для того, щоб вдало працювати із мечем Колесова, проводити догляд за насадженнями, проходити десятки кілометрів лісовими обходами, заготовляти та обробляти деревину, лісівники повинні мати міцне здоров'я, бути сильними і витривалими. Цьому сприяють заняття фізичною культурою та спортом. Кожен робочий день для студентів, які проживають у гуртожитках, розпочинається із ранкової гімнастики. У технікумі діють секції з футболу, волейболу, настільного тенісу, гирьового спорту, легкої атлетики. Збірні команди з Кременця постійно займають перші та призові місця на районних, обласних та всеукраїнських спартакіадах серед навчальних закладів. Цьому сприяє солідна спортивна база технікуму, великий спортзал, новий стадіон із допоміжними приміщеннями, який вважається найкращим у районі, ігровий майданчик та гімнастичне містечко. Викладачі фізвиховання мають багаторічний досвід роботи з молоддю.
Ми неодноразово проводимо в себе турніри, зустрічаємося з іншими командами нашого регіону, підтримуємо тісні зв'язки із командами лісних технікумів Малінського, Березнівського. Буваємо часто в них, вони приїжджають до нас в гості. А це є відпочинок, а це є здоров'я. І це їхня майбутня спеціальність, яка їм допоможе в майбутньому опанувати свою професію.
Побут та дозвілля студентів завжди у центрі уваги керівництва технікуму. Адже хто добре відпочиває, той і навчатися буде краще. До послуг юнаків та дівчат простора світла їдальня, де завжди можна дуже смачно і недорого поїсти. Вихованці, які приїхали навчатися до Кременця з інших куточків України, живуть в затишних теплих кімнатах у гуртожитках. Тут є все необхідне і для відпочинку, і для самостійної підготовки. До речі, більша частина меблів, оригінально оформлені інтер'єри, декоративні вироби, що прикрашають учбові корпуси та гуртожитки, виготовлені руками студентів. Виготовлені якісно, з любов'ю. Адже робилося це для себе. Та й нудьгувати у вільний від заняття час студентам не доводиться. Лише перелік усіх гуртків, секцій, лекторіїв тощо зайняв би не один десяток хвилин.
Я приїхала сюди, тому що мені подобається ліс, і батько в мене працює сам лісником. Є багато спортивних секцій, гуртків, також дискотек. Тому, хто любить ліс, я вас всіх запрошую поступати в наш Кременецький лісотехнікум.
Як ви бачите, в нашому технікумі не тільки можна добре навчатися і добре відпочивати.
Є прекрасний будинок культури, в якому є хор, в якому є ансамбль дівчат, є духовий оркестр «Явір», який нещодавно отримав звання народного.
Отже, великий, обладнаний сучасною апаратурою будинок культури ніколи не пустує. Тут постійно проводяться популярні у молоді заходи, гуморини, розважальні програми, конкурси, літературно-музичні вечори. А для послуг тих, кого більш приваблює світ книжок, бібліотечний комплекс. Його фонди на сьогодні становлять близько сорока п'яти тисяч примірників наукової, спеціальної та художньої літератури. Лісові скарби України зосереджені в основному в Карпатському регіоні, у Поліссі та на Поділлі, в ряді центральних областей. На півдні та сході зони лісостепу та степів, що мають низьку лісистість. В середньому ж лісистість України невисока. Фахівці вважають, що оптимальна площа насаджень має становити дев'ятнадцять відсотків від території країни. Для досягнення такого показника слід збільшити наші ліси щонайменше на два мільйона гектарів. Це дозволить стабілізувати стан природного середовища для підтримання екологічної рівноваги у всій державі. Ліс – культура поколінь. Сьогодні ми використовуємо те, що створила сама природа і що виростили попередні покоління лісівників, щоб і на майбутнє гарантовано мати цей важливий компонент біосфери, цінний природний ресурс і чудову красу навколо себе. Ліс треба берегти, охороняти і дбайливо відтворювати. Цікаве дозвілля та влаштований побут, творчий високопрофесійний педагогічний колектив та міцна сучасна матеріально-технічна база, старовинна архітектура і дивовижна краса природи Подільської землі створюють унікальну атмосферу Кременецького лісотехнічного технікуму. Якусь особливу ауру, що приваблює зі всієї України молодих людей, які вирішили присвятити життя служінню лісу, з якими має бути пов'язане щасливе майбутнє цього славетного навчального закладу, а пізніше і всієї лісової галузі нашої країни.
Ми гостинно запрошуємо всіх і перевагу надаємо тим дітям, які вже мають певні навики в лісовій справі. Це учні шкільних лісництв, а також діти працівників нашої галузі, які будуть продовжувати династію своїх батьків. Після завершення нашого технікуму студенти мають можливість продовжити навчання в вищих навчальних закладах, зокрема в Львівському державному університеті. Також після закінчення технікуму практично всі студенти працевлаштовуються. Багато наших працівників е, працюють генеральними директорами, директорами держлісгоспів і е, продовжують спра- лісівничу справу. Нелегка ця справа, але е, безумовно вона є і почесна. Гостинно запрошуємо вас, чекаємо на вас в нашому технікумі.